Добрий ранок, мої маленькі друзі! Незабаром День державної мови України. Послухайте, яка вона милозвучна. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають, про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Так, це наша славна Україна. Наша рідна мова у книжках, у казках, тож пропоную зробити закладку для улюбленої книжки. Малятка, візьмемо кольоровий папір. Нам знадобиться блакитний колір або синій та жовтий. Попросіть батьків, щоб вони нарізали вам по дві смужки 1,5 см на 29. Загалом вийдуть 4 смужки. Спочатку беремо дві смужки синього кольору і склеюємо їх під прямим кутом. Ось так. Добре притиснемо, щоб смужки тримались. Далі смужки жовтого кольору приклеїмо ось таким чином. Тепер давайте уявимо, що ми з вами заплітаємо косу, і це казкові пасми. Заплітатимемо будемо ззовні до середини і так до самого краю. Коли ми дійдемо до краю, нам буде треба закріпити цю закладку. Візьмемо клей та заклеїмо сині стрічки догори вниз, а жовті потім завернемо назад. Ось наша закладка і готова. Тепер можна її вкласти в нашу улюблену казку. Малятка, наше заняття добігло до кінця. Я вам бажаю любити казки, а тим більше із закладками, які ви зробили власноруч. До зустрічі, мої маленькі!